Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною корисною важливою інформацією, яку в свою чергу нам надає Міністерство охорони здоров'я України, яким чином ви документально можете підтвердити автоматичне продовження строку інвалідності на період до 30 червня 2025 року. Отже, давайте розберемося, ґрунтуючись на нормах чинного законодавства України та відповідно на роз'ясненням, які нам надає МОЗ. Хочу нагадати, що у зв'язку із запровадженням оцінювання повсякденного функціонування усім людям з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений з 1 січня 2025 року, але які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжено до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Таким чином, люди з інвалідністю отримали можливість пройти, кому це потрібно повторно пройти, оцінювання в період з 1 січня до 30 червня 2025 року включно, за умови, що рішення за результатами оцінювання буде прийнято не пізніше 30 червня 2025 року, а строк, на який їм встановлено інвалідність, буде автоматично продовжено до 30 червня 2025 року. Однак людей з інвалідністю під час взаємодії з державними органами, знову ж таки, з інформацією, яку надає Міністерство охорони здоров'я України, вам бувають виникають випадки, так, надати документальне підтвердження факту автоматичного продовження строку інвалідності на період до 30 червня 2025 року. Як це можна зробити найпростіше та найшвидше? Міністерство охорони здоров'я України вказує, що для вас це можна зробити найпростіше в електронній формі. У пенсійному посвідченні зазначається термін дії вашого посвідчення, який фактично є строком, на який і продовжено виплату пенсії по інвалідності. На сьогодні в нашій країні пенсійні посвідчення існують у таких формах: в паперовій, далі пенсійне посвідчення в електронній формі є пенсійне посвідчення та електронне пенсійне посвідчення у вигляді платіжної картки, видане раніше Ощадбанком, що використовується до закінчення його терміну дії або до заміни в установленому порядку на нове. Отже, людина з інвалідністю може сформувати в своєму мобільному додатку або порталу Дія як електронне посвідчення, пенсійне посвідчення, так і електронне відображення паперового пенсійного посвідчення. Основна ж відмінність між ними полягає в тому, що формування електронного пенсійного посвідчення є, по суті, отриманням нового пенсійного посвідчення, тоді як електронне відображення пенсійного посвідчення формується за наявності дійсного вашого паперового посвідчення чи посвідчення у вигляді платіжної картки, строк дії якої не закінчувався. Електронне відображення паперового посвідчення, пенсійного посвідчення в мобільному додатку порталу Дія з'явиться у тих громадян, хто отримував посвідчення після 2014 року. При цьому автоматично в Дії підтягнеться пенсійне посвідчення одержувача пенсії за віком, а тим, кому видано пенсійне посвідчення за іншими видами пенсій, до них належать і одержувачі пенсії по інвалідності, потрібно додати його до мобільного додатку самостійно. Для цього вам необхідно в мобільному додатку порталу Дія прогорнути картки документів до останньої, надалі натиснути «Додати документ», пенсійне посвідчення, «Додати пенсійне посвідчення». Після цього в Дії буде відображатися пенсійне посвідчення, зокрема й новий строк, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності. Люди з інвалідністю, які отримували пенсійні посвідчення в паперовій формі, можуть отримати електронне відображення посвідчення в Дії після заміни пенсійного посвідчення. Для цього вам потрібно подати заяву на його виготовлення через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або звернутися до будь-якого із сервісних центрів Пенсійного фонду України. Дивіться, електронне відображення пенсійного посвідчення має однакову з пенсійним посвідченням в паперовій формі юридичну силу та строк. Що ж робити тим, кому було видане паперове пенсійне посвідчення? Якщо в людини з інвалідністю є пенсійне посвідчення в паперовій формі та, відповідно, неможливо отримати його відображення в мобільному додатку порталу Дія, то можна замінити посвідчення на папері на електронне пенсійне посвідчення. Процедура заміни пенсійного посвідчення є така ж, як і процедура його виготовлення. При цьому одержувач пенсії має повернути сервісному центрі Пенсійного фонду України попередньо видане паперове пенсійне посвідчення за наявності. Також сформувати електронне пенсійне посвідчення можна, подавши заяву на його формування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або звернутися до будь-якого із сервісних центрів Пенсійного фонду України. Далі, після формування електронного пенсійного посвідчення, в ньому буде зазначено новий строк, на який продовжено виплату пенсії по інвалідності. Тому, якщо вам зараз потрібно показати та документально підтвердити автоматичне продовження строку інвалідності на період до 30 червня 2025 року, Ви можете скористатися даними підказками, яку в свою чергу надає Міністерство охорони здоров'я України. Я завжди кажу, якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію МОЗу та вияснити, що саме вас хвилює та як саме вирішити ту чи іншу ситуацію.